Усім привіт! Зараз буду проводити розборку блоку від ось такого от радіометра. А от і його блок детектування. От його зараз розберемо, тому що невідомо до мене, де його зберігали. От, їх дуже давно перестали випускати, це такий музейний експонат вже. І він сто відсотків зберігався в якийсь період. Так, рік випуску у нього тут не вказаний, ну це близько вісімдесяті, дев'яності роки. Можливо, навіть сімдесяті. Ну, там з тисяча дев'ятсот шістдесятого до, до дев'яностих років їх випускали. Так. Потрібно подивитися, чи немає ржавчини всередині, це обов'язково. Якщо є, то це все чистити. Якщо нема, то ну, зберігати потрібно в теплі, особливо лічильники Гейгера бояться всередині морозу. Покажу, як він виглядає. Так. Тут хтось зробив, вже колись про нього дбав. Дивіться, капроновою ниткою обтянули, щоб не переломився тут кабель. І заляв вон якимось герметиком. Вже хтось дбав про цей прилад. Цікаво. Так, з цієї сторони у нас такі кріплення. Штанга висовується, само собою. Дивіться, який ідеальний блискучий стан. Штанга просто, як кажуть, ляля. Ідеально, як тільки но з заводу. Так, блок також ніколи не розбирався, от заводська пломба є. Тут чотири гвинти, п'ятий, пломба на, од... на одному. Завжди так було. Я їх багато вже розбирав, відео всі знімав. Ось так виглядає пломба в цьому. Це оригінальна заводська пломба, там мікротекст всередині. Так, от, ми спробуємо прочитати. Ось так виглядає. п'ять символів там нанесено.
Так, це оригінальна пломба. Добре, ну покажу зі всіх сторін, розберу, подивимось, що всередині, чим він відрізняється від інших. Я багато їх розбирав і кожен показую всередині плату, є відмінності. Так, цей от. Цей прям зі зберігання був в ящику, ящик в ідеальному стані. До речі, ось так просто цю штуку зняти надзвичайно важко. Ну, це перший раз в мене вийшло, зазвичай це не виходило. Будьте обережні, щоб оці гострі металеві язички не прокололи вам плівку ось тут або тут. Це тут лічильники Гейгера Мюллера. О, тут слюдяний, трошки бачу, втоплений він всередину, тобто є відстань, а це плівка блискуча. І тут так само. Слюдяний. От. І він, по-моєму, закритий плівкою також, тобто альфа не проходить. Ну, зараз дізнаємося, чи є там плівка, чи ні. Якщо є плівка, то ну, я заодно протестую, чи вона пропускає альфу, чи ні. Зараз дізнаємось. Так само і цю плівку ми зараз протестимо. Так, от буде зараз таке супер дослідження. Чи пропускається плівочка альфу, чи ні. Чи вони реально осознанно <laughs> погіршили пошукові характеристики, ну і вимірювальні чутливості, і всі характеристики приладу, то що заклеїли плівками датчики слюдяні, які цей точно альфа-чутливий, цей потенційно може бути альфа-чутливим. Добре, розбираємо його повністю. Повністю розбираємо. Так, от при вас зараз цю пломбу зірву. Завжди зривайте пломбу. Така рекомендація особисто від мене. Отак я спеціально тролю е, цих різних любителів Союзу і не Євросоюзу, а Совку старого Союзу С С С Р. Зараз є сучасний союз, називається Євросоюз, Є С. А був колись комуністичний. От я проводжу декомунізацію, їх це дуже нервує. Ну, тому що це все сміття. Минулий вік, муз... я до цього відношуся як до музейних експонатів. От. Так.
Так, хоча я бережно з ними обходжу, тому що це дійсно цінні музейні експонати. Ну, ніяк не що інше. Так, от ця плівка. Нам потрібно дістати її і протестувати, як вона пропускає. От бачите, плівка є. Датчик я забрав. Плівка залишилась, от блистить. Потрібно її дістати, це не так просто. Так, щоб її дістати, потрібно розполовинити ось тут цей бакеліт. Зараз спробуємо, ну пізніше. Поки проводимо розборку. Відділимо датчики, щоб їх не пошкодити. Давайте так. Перший великий. З такими рухами легенькими тягну на себе і дістаю. О, це у нас сі вісім бе. Вони бувають, їх можна поділити на дві категорії. Бувають ті, які чутливі до альфи в якійсь степені, хтось менше чутливий, хтось більше чутливий. І ті, які повністю сліпі до альфа-частинок, альфа-випромінення. Зовні це неможливо визначити ніяк, тільки під'єднати до професійного радіометра і в реальному часі джерелом альфа-частинок це перевірити. От зараз будемо це перевіряти. Так, відложуємо його. Так, відложимо. Давайте от сюди обережно. Так, далі. От у нас маленький датчик. Дістаємо його. Не так все просто його і дістати тут. Не дістається просто так. Знімаю гумку, щоб бачити, де корпус. От. Потрібно зняти гумку обов'язково. Далі піддіти сам корпус. От. Ось так впирати в пластик. От, і тільки тоді дістанеться. От. Так, далі тут посрібнені контакти на аноді, його знімаємо. Оп, зняв. І далі Можна відкрутити ось цей болтик. Можна обкусити. Ми обкусимо проводок цей. Потім, коли треба, це все в будь-який час припаяється. В місті пайки кусив, і от наш лічильник маленький. О, це вже слюда сама. Також зараз його протестуємо. Так, відложуємо. Відложувати бажано його в коробку, щоб ніде не пробити. Так, і дивимось, що у нас тут є всередині. Ось така плата. КМки зелені. Ну і все. І ця вся плата пружинить, як бачите, всередину. Все. Тут все показав, номінали навіть кожного. Ну, будь ласка. Тут анод кріпиться, а катод тут сюди йде. Лічильника. Тут проводки. От куди припаюється опльотка. Вон.
Ну все. Отак вже знаходить. Цих три болти тримають плату. Ну все. Так. Переходимо. Це можемо забрати. Ми переходимо до тестування. Так, тестувати ми будемо. А, плівку цю розбираємо. Е, джерелом альфа-випромінення зараз візьмемо. Датчик диму. І нам треба розділити цей бакеліт. Подивимось, чи він склеєний, чи ні. Можливо, його склеїли. Тоді у нас це не вийде. Так. А, ні, його не склеїли. От, піддіваю цю гумку. Вона разом з бакелітом піддівається. І от ця плівка. Знизу тут пластина, пластина вже вклеєна, і тут отвори. Ось така конструкція. Так, вона приклеєна. А сюди вже вставляється цей круглий бакеліт, на який натягнута як барабан пластина. І от нам цікаво, тут ще клеєм навіть помазано. Нам цікаво, чи вона пропускає альфу, чи ні. Будемо знати, чи прилад сліпий до альфи, чи не сліпий. Так. От у нас джерело альфи, датчик дима сучасний. Беремо альфа-чутливий дозиметр з повіркою. Так, візьму перший, який під руку попав, хоча в мене багато їх є, і всі з повіркою. Вмикаємо. Так. От наш природній фон. Тепер підносимо, от відкрита кришка, підносимо. Ага, це чиста гамма буде. Ну, через пакет не проходить. Давайте ще закрию листком паперу. От чиста гамма, скільки від датчику диму. Ми зафіксуємо. Це суто гамма.
Суто гамма шістдесят кеф, тут в нас триста п'ятдесят, триста шістдесят мікрорентген, хай буде. Ну от хай буде триста шістдесят. Все, запам'ятали. Тепер це саме все заміряємо, але тільки забираю пакет. Самі альфа-частинки. Було триста п'ятдесят, ми запам'ятали, триста шістдесят. Тепер приложуємо. Так, щоб ви чули цей тріск. От. п'ять тисяч триста, п'ять тисяч п'ятсот, п'ять тисяч сімсот, п'ять тисяч вісімсот, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят мікрорентгену. От різниця між тим і тим — це альфа, чиста альфа. Тепер беремо те, що я запла-, запланував. Через цю плівку. Так. Через цю плівку наш датчик. Зараз треба його запихнути всередину, не дуже він влазить. Ну от, все. Притулив вплотну до плівки. І перевіряємо, скільки зафіксується. Ну, триста шістдесят тих самих, там геометрія трохи. Тобто альфу взагалі не пропускає. От. Дивіться. Навіть менше. Гасить більше альфи, ніж папірчик. Ну, може, я не по центру попадаю зараз. От. Можна так. В общем, альфу не пропускає, ну, від слова взагалі. Ніяк. Тому сто відсотків цей. То ми можемо навіть надрізати і тако приложити, приклеїти ось тут. От ця плівка. Вона легко знімається. Будь ласка, приложуємо.
Ну, триста сорок, триста шістдесят, те саме. Альфу взагалі не пропускає. Тобто цей дозиметр повністю сліпий, радіометр точніше, до альфа-випромінення він фіксує тільки бету м'яку. Отак. Все вияснили, показав, доказав, всім будете знати. Ну все, всім пока.